Красуні, привіт! Сьогодні я хочу розповісти вам про знежирений гель. Це додатковий крем, який нам додає додатково а, саме вологу. Це дуже важливо в ті періоди, коли наша шкіра потребує більше вологи, більше, більше. Це зазвичай буває після курортів, коли ми там трошки перезасмагали. І, до речі, саме цей крем, а, гель, знежирений гель, я беру від слова завжди на сто відсотків, я беру з собою відпустку. Тому що коли ти в відпустці декілька разів за день, ну, миєшся, да, змиваєш, там, десь поплавала, десь побігла, десь там а, спортом позаймалася, трошки там спотіла, да, і ти вмиваєшся. То от саме цей, цей гель знежирений я додатково можу прокладати на шкіру обличчя декілька разів на день. Мені це зручно, тому що він миттєво всмоктується. Дивіться, який він. Він миттєво всмоктується, наче вода. От, бачите? Наче водичку, наче ковток тої води випив, і тобі так, а, і шкіра попустилася. Розумієте? Я хочу сьогодні трошки дати е, дві речі. Коли ми його використовуємо, коли хочеться пити саме шкірі, як я сказала, це буває влітку, але зазвичай наша шкіра сохне в період зими. Чому? Тому що там повітря більш сухе, опалення включається. Е, наша шкіра трошки гух і е, замирає, тому що холодно, тому що мало сонечка, тому що наші гормони інші. Літом і зима, наші гормони, вони інші. І саме тому десь наприкінці, наприкінці жовтня, може десь двадцятих, двадцять п'ятих, бо вже з першого листопада, це залежить від погоди і наявності сонця. Це реально все взаємо, взаємо, взаємопов'язано. Ми відчуваємо, що нам хочеться ще додати крема на наш базовий крем. Ну, наприклад, базовий крем TimeWise, базовий крем Ріпея, базовий крем з простої програми, яка так і називається базовий набір. Там є дуже класний зволожувальний засіб. Але іноді хочеться більше. Оце більше, отой діамант, ота прикраса, отой гарний, крутий, дорогий аксесуар, який є, це оцей крем, е, зволожувальний гель. Дивіться, хочу трошки сказати, що сюди входить. Я завжди кажу на швидку, отак от руку, на, на швидку пам'ять. Я не пам'ятаю всіх інгредієнтів, на жаль, не така енциклопедична в мене пам'ять, але я точно знаю, що тут є морські водорослі, точно знаю, що тут є масло ши, і точно знаю сто відсотків, що тут є вітамін Е. І от навіть на цих трьох інгредієнтах, якщо зупинитися, то ми розуміємо, морські водорослі, морська вода – це мікроелементи, це купрум, це, ну, медь, цинк, А, ще може бути, я навіть підгля... буду підглядати, а, магній, да? Це мікроелементи, без яких не відбуваються певні реакції, певні хімічні реакції в нашій шкірі, в тілі, взагалі в природі. І коли не вистачає мікроелементів у нас в шкірі, то у нас порушується обмін речовин. В морських водорослях вони є, і вони допомагають нашій шкірі бути сильною. Ці мікроелементи і взагалі то, що містить морська вода, вона дуже класно впливає на нервові клітини в нашій шкірі, на передачу імпульсів. І а, в цих кремах це є. А, чому кажу в цих? Бо їх два, но сьогодні про гель, про знежирений гель. А, ми розуміємо, що масло ши вже багато людей знають, у нас дуже такі грамотні користувачі косметичних продуктів, що на масло ши це дерево, яке росте в Африці, і воно дуже м, класно зволожує. А, про нього кажуть, що це навіть природний ес пе еф-фільтр, захисний фільтр від сонечка. Тримає вологу дуже-дуже круто, і оце відчуття зволоженості дає в шкіру миттєво. А, знов таки чула, що десь в Африці, де є ще люди, які живуть під палящим сонечком, коли народжується дитина, перше, що їй роблять, помили і перемазали маслом ши. Цей інгредієнт дуже корисний і багато компаній зараз його використовують в своєму складі. Вітамін Е – це вітамін, який сідає на шпагат, садить на шпагат нашу шкіру, тому що це пружність і це еластичність тканин. Для того тканин, щоб ми не порвалися, ніде не склеротизувалися, ніде не хруснули, луснули, а були гибкими молодими, гнучкими молодими. Це і є вітамін Е, він сюди входить. Ще, крім цього, зелений чай, сім незамінних амінокислот, які знов-таки покращують обмін речовин. Глутамінова кислота, сорбітол, консервант, який зберігає цей крем. Ну, наче більш-менш все сказала, не буду багато. Я а, дуже вам раджу спробувати цей крем для жирної комбінованої шкіри, тому що він легкий, тому що це гель. І коли жирна комбінована шкіра починає десь там а, бути напруженою, десь шелушиться, то жирношкірики, вони не люблять крема, які плотно сідають на шкіру і заважають. Вони саме люблять покласти а, обличчя в водичку. Оця історія про це. Ще додам і завершу, що дуже часто, майже в дев'яносто відсотків, я змішую цей гель з кремом для сухої шкіри і роблю собі той коктейль тої, той, тої консистенції, яка мені подобається.